Скільки ж часу, навчаючись на права, може пройти між теоретичним та практичним іспитом? Отже, свідоцтво про завершення практичного навчання в автошколі дійсне цілих 2 роки. То виходить, що практичний іспит можна скласти протягом цих 2 років? Не зовсім так. Адже для отримання посвідчення водія на момент успішної здачі практичного іспиту в єдиному держреєстрі МВС має бути відомості ще про успішне складання теоретичного іспиту, результати якого дійсні протягом лише одного року. Дивимось частину 2 пункту 17 постанови КМУ номер 340 від 8 травня 1993 року. Тобто на момент здачі практики на категорію Б має пройти не більше одного року від здачі теорії. Тому, враховуючи, що виїзди з інструктором можуть зайняти близько 2 місяців, а практичний іспит не завжди вдається скласти з першої спроби, я особисто радив би після здачі теорії робити перерву не більше 6-7 місяців, а найкраще проходити курс навчання неперервно. Тобто після іспиту з теорії відразу розпочинати практичне навчання.